Естрогени. Естрогени є основними жіночими гормонами, які забезпечують статеву диференціацію жінки. Під час внутрішньоутробного розвитку вони забезпечують розвиток первинних статевих ознак, тобто геніталій по жіночому типу. Під час пубертату вони забезпечують розвиток вторинних статевих ознак, це розвиток молочних залоз, оволосіння по жіночому типу, конституції тіла по жіночому типу, патерну відкладання жиру на тілі по жіночому типу, голос жіночий і е, зовнішність характерна для жінок. Саме естрогени забезпечують нашу фертильність, наш регулярний і адекватний менструальний цикл. Вони стимулюють молочні залози, тканину матки, ендометрій до розвитку для того, щоб ці органи могли здійснити нашу репродуктивну функцію. Також естрогени відповідають за е, пружну сяючу шкіру, за блискуче волосся, за міцні кістки, тому що рецептори до естрогенів є навіть у кістковій тканині. Захищають наші судини. Жінки, які менструюють і мають достатній рівень естрогенів, набагато рідше хворіють серцево-судинними захворюваннями, мають нижчі ризики атеросклерозу, інфарктів, інсультів, ішемічної хвороби серця, ніж чоловіки такого самого віку. А також естрогени потрібні для функціонування нашої нервової системи. Головний мозок також має рецептори до естрогенів. Вони забезпечують нам більшу врівноваженість, спокій, стресостійкість, і симптоми дефіциту естрогенів завжди відображаються не тільки на статевій системі, вони будуть мати наслідки і для психічного стану, і для настрою, і для зовнішності, і для загального здоров'я, тому що впливають і на стан кісток, і на стан судин, і підвищують ризики серцево-судинної патології, остеопорозу, тобто зменшення щільності кісток, депресій, тривожних розладів. Тому жінкам бажано слідкувати і забезпечувати нормальний рівень естрогенів, навіть якщо по якимось причинам в них є виснаження яєчників або в них вже є фізіологічний період менопаузи, все одно естрогени нашому організму потрібні і є сенс занепокоїтись компенсацією їх рівня.